Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду» за гроші. І не тільки будемо говорити прямо зараз. З нами на зв'язку криптоентузіаст Віталій Супрук. Я вітаю вас, пане Віталій.
Доброго дня.
Пане Віталій, що, давайте почнемо з цього, з обвалу на крипторинку. Відбувся обвал. Я спокійно, слухайте, ставлюся до цих обвалів. Це такі процеси, як, ну, мені здається, зима, весна, ну, такі сезони. От. Але, слухайте, тридцять-п'ятдесят мільярдів доларів хтось в цій історії втратив, крах, караул. Особливо ті, ну, я, я так, якщо я слідкував, слухайте, я от подивився, хто, ну, жалі, жалівся. Жалілися в основному ті, хто активно заробляють на цьому, от на цих шорцах, шморцах. От, тобто тут купили, сьогодні продали, завтра вже отут, і вони повтрачали в цій історії. Бо я з особистої історії, я маленькі, невеличкі грошики ото поклав, ну поки воно збільшується, я нічого не можу сказати. Воно коштувало сорок, <laughs> зараз коштує десь близько, да, там скільки, ста з чимось. Ну тобто я не бачу цього обвалу, розумієте? А от ті люди, які прям, ну, от працюють, ну як на роботу ходять у ці графіки, монітори, щось тут купив, попа, тут, тут, і все. І от що, що ви думаєте, з чим пов'язано цей от обвал? Це кінець крипти? <laughs>
<laughs> Ні, це не кінець крипти. Е, В даному випадку ми бачимо реакцію крипторинку на всі ті події, які відбуваються в світі. Ну, е, пов'язують одним із причин, яка може бути, це те, що Трамп оголосив, що, здається, з першого листопада має бути введений там ряд санкцій на ті товари, в яких використовуються китайські технології або там китайські ресурси.
Да, да.
Так? І в даному випадку весь ринок відтрусило по цій ситуації, багато які акції впали на біржах, і також це мало своє відображення на, безпосередньо на криптовалюті. Чому? Тому що е, те, що використовується китайська технологія, чи використовуються китайські якісь, для прикладу, да, там певні технічні засоби, да, а хто сказав, що не буде вводитись оця от десять відсотків мита на здобуту криптовалюту? І ми знаємо, що в Сполучених Штатах все, що стосується грошей, досить чітко. Трамп сказав, що буде вводитися додаткових там сто відсотків мита, здається, на все, що вироблено в Китаї, і там десять відсотків на те, що використовує китайські певні ресурси.
Мгм.
Окрім того, е, криптовалюта, е, в нас же ж люди, вони звикли, що все треба тримати в своїх руках, і в даному випадку коливання ринку могло призвести до того, що люди почали скидати, що могло вплинути на ціну. Ось, але е, хто розуміє крипторинок, він розуміє, що є такі гравці, як кити. Тобто це основні ті, хто впливають на ринок, і вони заробляють на різниці цих курсів.
Ага.
Е, коли люди, да, тобто мілкі гаманці втрачають кошти, вони заробляють ці кошти, бо вони планують, наскільки, коли і яке буде падіння ціни. Тобто переливання цих коштів. Я думаю, що ця акція, окрім е, цих подій, які там в світовому масштабі економічні війни, да, між Китаєм і Америкою, але все ж таки це була спланована акція, тому що одна із новин говорила про те, що е, біржа Binance, найбільша в світі біржа по криптовалютах, вона буде компенсувати втрати її, ну, якби, втрати її користувачів, там близько ста восьми чи двохсот мільйонів доларів.
Ага. Ага. Ого.
З чим це пов'язано? Тому що великий, оди, великий обвал ринку призвів до того, що система не витримала. Це досить цікава річ, тому що фактично до біткоїна як основної валюти прив'язані більшість мілких, менших криптовалют.
Ого.
І ми на сьогоднішній день зустріли першу проблему, тобто технічну проблему, що система, можливо, не змогла опрацювати це коливання.
Не витримує.
Тобто хвиля пішла по біткоїну, а менші валюти, які йдуть на коригування, це все час, це все обробка інформації, вони з цим не справились. І про це повідомили Binance. Тому на сьогоднішній день, я думаю, стоїть гостро питання по технічних можливостях бірж забезпечити нормальний трейдинг на ринку.
М.
І тому це також певним чином вплинуло, тому що хтось поставив гаманці, замість того, щоб його зняти, він міг зайти в свій кабінет, виключити або зняти цей ордер, і він цього, можливо, не зміг зробити. Так само, як там інтернет, той же ж самий той користувацький комп'ютер міг якимось чином не підтвердити цю акцію.
А, я зрозумів, про що ви. Я зрозумів, я думав, про що ви, що ви? Я з- поясню, може, телеглядачі також не зрозуміли. Тобто фізично людина, у, у, в неї була, ну я зрозумів, я, ви скажіть так або ні. Тобто в неї там була така перестраховка, продавати, якщо курс поганий або ні. І от відбулася ця історія, і ця автоматика почала спрацьовувати. І я, або хтось там хотів зайти, зайти і ві- відміну зробити, а дулю не пускає воно, бо не справляється система. Оце вона, да, ситуація, я так зрозумію.
Так.
О, так і п'ятдесят, і, і п'ятдесят лярдів.
Так, це та система, коли вона не спрацювала або могла спрацювати з певною затримкою, і що вплинуло на те, що хтось каже, я ж робив дію, але воно не виконалося, і могли бути претензії.
А.
Але я думаю, що Binance, він для того, щоб бути на ринку, він для того, щоб не було претензій, щоб це не виходило в інформаційне поле, може сам здійснити оцю от, е, коригування, да, тих цін, подивитися, коли людина робила дію, все інше, технології це дозволяють зробити, і зробити таку компенсацію, що в зв'язку із затримкою роботи системи ми вам компенсуємо таку-то суму коштів.
<coughs> Угу. Угу. Ага, все, зрозумів. А зрозумів. Тоді, ну, що, це добрий е, крок з боку Binance. Люди оцінять, якщо там дійсно розберуться, і в цьому причина, бо така ситуація. Далі. Далі. Золото. Ну, слухайте, на цій всій історії золото почуває себе норм. Ба більше, його скуповують. Я от тільки не можу зрозуміти, а що, яке золото скуповують, що вони мають на увазі? Оці унції, що в банках там незрозумілі всередині, з якого металу. Бачили? Що, що? Люди, де ви золото берете? Що ви купляєте? Чи, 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 що? Я не можу зрозуміти. Але ось на цьому фоні е, золото стрімко зростає. Чому? Слухайте, я думав, вже кінець його буде золота. Ну, наві... А ні, ні.
Ну, <clears throat> золота не буде кінець, тому що це обмежений ресурс в певній кількості, ну, враховуючи те, що його там десь перевозять, його крадуть, його ховають на складах, все інше.
Ага, ага.
Але е, цікава історія з золотом. Для того, щоб розуміти, що з ним відбувається, е, ті, хто встановлюють ціну на золото на ринку, це п'ять основних видобувачів компаній, які там в Лондоні збираються і встановлюють світові ціни на золото.
Угу.
Е, в середині жовтня відбувся обвал по певних компаніях золотодобувних, і так само була просадка ціни по золоту, а потім поступово почало е, зростати ціна цього золота. Питання в чому стоїть? Питання в тому, що е, якщо крипторинок отак от е, коливається і люди бояться втратити кошти, вони можуть переводити його на золото. І якби, ну, я маю у власності золото, але нам треба зрозуміти дві речі розуміння, що таке у власності золото. Ми можемо купувати золото на біржах, можемо купувати його і тримати в банку, но навіть якщо воно зберігається в камері схову банку, да, там ячейки, як називають, то це золото не у вашому володінні, воно знаходиться в приміщенні банку.
Угу.
І другий момент – це золото, яке знаходиться в руках людей і яка його якість цього золота. Я хочу ще нагадати людям про те, що в тридцять третьому році, да, в Сполучених Штатах, там Рузвельт, здається, президент, підписав такий указ про те, що громадянам можна користувати, таку, ну, там, зберігати таку-то кількість золота. І навіть ті, хто націлені на те, що вони будуть е, зберігати золото в себе вдома, а хто сказав, що не буде таких схожих законодавчих ініціатив по інших країнах, да?
Ага.
Тобто е, ті, хто інвестують в золото, що впливає на ринок, я думаю, що це ті люди, які куплю, купують його через певні інвестиційні фонди. Е, ті люди, які купують е, золото, тримають його там в банках, та, вони якби е, вважається, що вони його купили.
Ага.
Фізично вони його на руках не мають. Тому е, ціна з золотом, ну, вона буде зростати, тому що е, інфляційний порядок, що ми ж золото купуємо за гроші, да?
Ну так.
Е, навіть долар і будь-яка інша валюта паперова, вона, ну, знецінюється, так само криптовалюта знецінюється, а золото, в нього є вага і в нього є цінність в чому? Його використовують в цифрових технологіях, виробництві тих самих е, е, гаджетів різних, комп'ютерів, процесорів, всьому іншому.
Напівпровідники, ага. Е.
Через то от його і цінність буде. Навіть якщо його не продавати просто кілограмами, то воно буде цінним, тому що його закупить рано чи пізно технологічна компанія, якій буде необхідне це золото. На сьогоднішній день, ну, іде зростання, воно і буде. Я думаю, що пройде ще там рік-два, воно може збільшитися в два рази в своїй ціні. Але якусь певну кількість ми можемо зберігати вдома. Тут питання вже інше стоїть. Питання безпеки, питання зберігання, питання вартості. А чи зможете ви в подальшому за це золото щось обміняти, якщо буде прийнятий закон, що золото має бути здане в банки?
Мгм.
Тому, ну, зростання ціни – це об'єктивно, це захистити свої активи або перевести фіатні паперові гроші в золотий якийсь резерв.
Ага. Баланс. Так.
Але, з другої сторони, кожен, хто хоче це зробити, має розуміти, де це золото. Чи це золото в нього вдома, чи це золото просто прописане в його кабінеті в інвестиційному фонді, чи це золото в нього на папері, але зберігається в банку. Тому не вважаю, що ціна на золото, вона є, ну, якби позитивною чи негативною. В кого є золото, ну, нехай тішиться, поки є можливість.
Мгм. Я зрозумів. І також на, на, нагадую нашим телеглядачам, щоб вони зрозуміли і згадали, як е, змінюють умови наші банки в наших країнах. От, як вони пояснюють зміни цих умов. У мене нещодавно стався, сталася розмова, мені, мені подзвонили вчора представник банку, і там е, я користувався їхніми е, пос- послугами. Ось, і вони подзвонили мені сказати, що клас, вони раді, що я користувався їхніми м, по- послугами, і запитали: ну а як вам, що вам подобається? Ну, я говорю, ну ви тут ви тут точно о, хочете? Окей, хочемо почути. Я говорю, тоді давайте. І я розповідаю, що окей, ну от у вас там кре- п- п- кредитна си- от історія, у вас є кредитна картка в мене, є така картка. І я з однієї карти, причому, ну, воно ж все видно по, <coughs> по банку.
Протягом двох діб зробив усі о- операції з кредитної на свою, потім е, кошти, коли там зайшли мені зарплата, перекинув обра- а, назад на кредитну, і кожного разу в мене списалися. Ну, так я вам скажу. Вони пишуть, що ніяких процентів, але за ці списання в межах одного банку це навіть більше, ніж е, інші банки беруть процентів. І ось вона мене і питає, і я- а я говорю, о, оце, я говорю, ну що це? Говорю, я вважаю особисто, це мародерство всередині банку. Ну, вона щось там, мама, ну, і потім таке, ува, пауза. Ну, а взагалом то вам як? Розумієте, да? Як? Ну ви мародери, ви з мене, ви мене пограбували, ви забрали в мене гроші, розповідаючи, що там зовсім не так. О, ось як. А ні, ні, вона чекає, що я скажу клас. Мабуть, ні, не клас, шановні. Це, це не клас, і від мене ви такого не чекаєте. Розумієте? Я це я телеглядачам, щоб вони... А коли я починав іншого разу, мене запитували, коли банки наші перший раз змінили там оці всі переводи, скільки, куди, туди-сюди там ми можемо на, переводити, я в них кажу, ну слухайте, ну я ж на початку там ось року з вами, коли підписував договір, ви ж були ж інші умови. А що ж ви змінили і мене попередили? Да? Ну все. Привіт, ти сьогодні не, не Геннадій, ти Льоня будеш. Або Льолік, да? От, от ми так вирішили. А я говорю, а що, а, а що ж ви так, говорю, порушили? Ну це не ми, це Нацбанк. Я говорю, так ви тоді взагалі, що ви можете? Просто запитати мене, подзвонити, запитати, як вам оця вся історія. Ну все, почули, до побачення. Три хвилини ваші вийшли, все, і кінець. Отака от, і телеглядачам я нагадую. От така ситуація, тому розраховуйте в даному випадку на логіку, на логіку, дослухайтеся до слів дяді Віталіка, він непогані, непогані речі розумні кажете, якщо мені не, не вірите. О, така от ситуація. Поїхали далі. З золотом розібралися. А, що, а третя світова, якщо почнеться, криптуха буде існувати чи не буде? Що думаєте? Буде?
Криптовалюта буде існувати в будь-якому випадку. Е, <clears throat> що дає, яку особливість криптовалюта? Незалежно від того, чи будуть працювати сервери чи ні, чи буде знищено весь світ і потім залишиться один комп'ютер з якоюсь там частиною біткоїна, він запуститься, буде працювати і буде далі працювати система біткоїна. Але сама технологія, вона вже відкрита, вона доступна, вона зрозуміла і вона буде в подальшому використовуватись незалежно від війни. На що може вплинути Третя світова?
Ну.
Ну, ми ж розуміємо, що між великими континентами кинуті такі там здоровечі кабелі, по яких передається інформація. Може статися таким чином, що коли е, може відбутися розрив, для прикладу, між Євразійським континентом і там Північною, Південною Америкою пройде розрив цього зв'язку. Да? Е, про що я кажу? Тому що м, система блокчейн, е, саме біткоїна, вона перевіряє, тобто відповідність, воно записується все в систему і від, перевіряє відповідність транзакції, там суми коштів, все інше. І це є захист від злому, чи воно є валідне, да? Тобто валідація, чи воно є дійсно таке, чи є такий гаманець, чи є та сума коштів, чи не було ніяких там втручань в нього технічним способом, змін. Ось, і в даному випадку, коли може статись така подія і розірветься два континенти, для прикладу, і в якомусь на одному континенті буде далі працювати ця система, і буде працювати далі ця система на іншому континенті, через певний період, чи зможуть вони пов'язатися, чи не буде сприйматися одна система іншою в подальшому, там через рік, через два, як те, що то є несправжня система, тому що дії по блокчейну не будуть записані, тобто їх буде існувати якби дві системи, да?
Ага. Ага.
В тих на комп'ютерах блокчейни одної системи, в тих на комп'ютерах інші, тому що система має працювати повністю одна і всеціла.
Ага.
І в даному випадку оце тільки основне питання, що поєднання в подальшому.
Ну.
Я думаю, якщо це настільки буде глобальний, е, такий, така глобальна проблема, то не є проблемою створення іншої криптовалюти, які є на сьогодні.
Розрив.
Да? Тобто, коли по завершенню війни скажуть, все, війна закінчилася, там технологія, банки нам не потрібні, вони не працюють, приміщення.
Ага.
Нам для того, щоб працювала економіка, ми запускаємо таку-то криптовалюту, створений новий уряд, для прикладу, чи там діючі уряди скажуть, ми погоджуємося на таке-то, таке-то, і воно працює.
А,
Я не думаю, що криптовалюта сильно постраждає від війни, тому що це не золото, це не паперові гроші, це цифровий інформаційний ресурс, від якого, ну, який дуже легко запустити і який працює тільки лише на довірі людей.
угу.
І тому криптовалюта найменше постраждає.
Угу. Окей.
Якщо хтось зберігає в матрасах паперові гроші, то це може бути проблема в період війни.
А я думав навпаки.
А криптовалюта ні, скажуть, що отак і так працює, і вона буде працювати.
Цікаво, я думав навпаки, будуть казати, ну слухай, апокаліпсис навколо, всі в протигазах, яка крипта, іди додому, хлопець, в тебе язва від радіації, в тебе мозок запаморочився, іди додому, що ти хочеш. Я думав, отака історія. Ну я собі як уявляю, розумієте, Третю світову, я все, я, я, я всі в протигазах, повний безлад, ядерна зима, вся це, яка крипта? Ні, а до речі, про цей воз'єднання, а чому воно роз'єднається? Ну, кабелі пере, перерізали. Тут в наступному році Трамп телефони видає, які будуть підключені е, з, од-, одразу до супутникового зв'язку, де нічого не розірветься. Ну, спомага, спомі-, споміжні...
Ну, е, скажу, в чому проблема? В тому, що блокчейн, він формується, він записує в себе кожну транзакцію. І я говорю про можливий той момент, коли буде абсолютно відсутній зв'язок між двома континентами, транзакції будуть відбуватися і буде формуватися дві паралельних, е, блоки, які не будуть присутні в іншій системі.
Ага. Це вже складно. Я зрозу-, я зрозумів. Я зрозумів, про що ви. Ну, вони потім об-, оновлення пройде, синхронізація, як, як у цей апдейти на Вінду. Ну і все, і пу-пу, і все, знову все однакове. Погано <laughs> працює. Чекайте новий апдейт. Буде кра-, буде краще. Привіт, Білл Гейтс. Де на-, нагадую, цей товариш вже там фіг знає скільки років продає недороблені товари, здороблює їх за наші кошти і надсилає нам заплатки. Тобто диряві штанці вам продали, каже, нічого, походиш поки так, через місяць прийде <laughs> заплатка. Отак от працює Windows. Може, хтось не знає, от дядька на цьому отакі кошти зробив. Класна це схема. Так, ну що, наостанок, наостанок, наостанок. А, так, слухайте, ну це пов'язано, я так розумію, з цим. З цим обвалом. Там о, був такий криптан, криптан, ваш колега, криптоентузіаст. І знайшли його вбитим, чи застреленим, чи самогубство. Чи я, я так і не зрозумів цю ситуацію. Ну, але так чи інакше, це сталося напередодні у цих всіх історій з обвалами. І що я тут хотів сказати? Ну, я так собі уявляю, ну, оцей не витримав, якщо от, чоловік і зробив самогубство, там, або, а, а скільки інших, які вклалися, да, там в нього, ну, там, послухали його як гуру, як це вчитель, вчитель навчить, як там, за що ти сидиш, іди, бросай свою роботу, завтра будеш мі-, мільйонером. І от таких багато. І от о, ваша порада особиста. Слухайте, а як от зробити так, щоб не, не стати жертвою от таких, не таких, от взагалі, от, от такого роду вчителів, гуру і таке інше. От що, як обрати собі от таку людину, якщо ти сам не, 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 не розумієш, як? От яку пораду ви б дали?
Ну, е, про те, що сталося, це вже буде визначати слідство. Е, Можу сказати лише свою думку.
Ага.
У нас дуже багато в інтернеті є таких е, вчителів, які розказують: приєднайтеся до мого каналу, ви заробите там стільки-то коштів, ви там зробите те-то, те-то.
О.
Е, це та ж сама ситуація, яка була пов'язана з інфоциганством або тими бізнес-тренерами, які там були з дві тисячі восьмого по дві тисячі дванадцятий рік, тринадцятий навіть, в них там був пік, вони там люди збирали тисячі людей, платили кошти цим бізнес-тренерам, щоб вони розказали істину, як стати багатими. То в даному випадку це схожа ситуація.
Е, скажу так, на цьому заробляють тільки ті, хто е, консультують. Особисто, коли до мене звертаються люди, я їм даю чітко питання. Ну, ви хочете що, займатися щоденним трейдингом? Да. Тоді вам потрібно в цьому жити. Вам потрібно самостійно, не лише там заходити в канал і читати інформацію, вам треба е, постійно контролювати, дивитися новини, пов'язані з тим. Вам потрібно заходити на біржі, дивитися, тобто це не лише трейдинг, це можливо і арбітраж, переводити з біржі на біржу.
Ого, ого.
Тобто всі ці дії виконувати, і ви двадцять чотири години знаходитеся в такому тонусі.
Мгм.
Воно виснажує. Якщо комусь цього достатньо, хтось хоче таким чином жити, ну, без питань, він може цим займатися, тут йому ніхто не допоможе. Другий момент.
<chuckles>
Е, інвестиційний ринок криптовалют – це, ну, як сказати, це спекуляція. І треба це розуміти. Тобто тут гра на різниці курсів. І виграє той, хто знає інсайдерську інформацію.
Мгм.
В даному випадку, якщо ви не володієте інсайдерською інформацією, а керуєтеся тим, що вже є в загальному доступі, тобто на всіх ресурсах в інтернеті, то ви вже не можете чітко давати оцінку тому, чи ви отримаєте кошти чи ні.
Мгм.
Тому що це вже все, це вже всі люди про це знають, вони поводяться відповідним чином, заходять, виходять, і в даному випадку заробіток найменший.
Мгм.
Відносно таких криптовчителів, ну, ситуація яка? Він бере в людини, можливо, я ж не знаю точно, як він здійснював, він бере в людини гроші, каже, я там беру в тебе стільки-то коштів і під таку-то суму ти за стільки-то часу отримаєш. Ну, щось типу а-ля піраміди індивідуального характеру.
М, та-та-та. А, згоден, так.
В даному випадку, я думаю, що це моя особиста думка, нічим не підтверджена. Він міг стати жертвою, якщо там писалося, що там великі суми мільйонів доларів, просто міг стати жертвою того, що е, взяв гроші не в тих, люди образилися, могла статися і така подія, він випадково міг, просто от закінчилося так життя. Тому що е, багато хто хоче дати кошти, нічого не зробити і стати мільйонером на криптовалюті.
Мгм.
Я скажу, період біткоїна, який куплявся по десять доларів, по п'ять, по п'ятдесят центів, чи для прикладу навіть за п'ятсот доларів, він пройшов.
Та, закінчився.
Тому що це було набагато раніше, це був шістнадцятий рік, потім дев'ятнадцятий рік. На сьогоднішній день дві тисячі двадцять п'ятий рік, і сьогодні ціна його в районі ста тисяч.
Мгм.
І я вам скажу, що є такі ситуації, от дали йому, можливо, певні люди суму там мільйон доларів, він за них купляє крипто, да, там по сто тисяч, крипта падає там до шістдесяти тисяч доларів, мінус сорок відсотків, і з мільйона доларів мінус чотириста тисяч, вони приходять, кажуть, давай гроші вже.
Мгм.
Де наш мільйон?
А нема.
Ти сказав, що так буде, а крипторинок – це довга гра і довга стратегія. Тут треба очікувати, перекуплятися, все інше.
Угу, угу, угу.
Тобто, а в нас зазвичай наші люди хочуть так. Я сьогодні даю один, а завтра хочу мати два. І очікувати я не хочу, а ще плюс іде війна, а ще плюс економічна криза, все інше.
Так. Так. Так.
То мені краще, щоб було п'ять, давай домовимося. І інколи такі люди, хто там пробує нібито навчати інших людей займатися криптовалютою, вони беруть гроші з розрахунку на те, що ай, зараз проверну тут, все, в мене буде там за що відстрілятися, да, там і їм повернути. Але відбувається таке, що вони втрачають ці кошти. Для прикладу, я зазвичай тим, хто хоче займатися криптовалютою, кажу: візьміть криптовалюту будь-яку, купіть її там на сто доларів, двісті, п'ятсот тисяч, скільки у вас є, закиньте на гаманець і послідкуйте за цілий день, як буде коливання цього.
Окей. Хай лежить.
І коли ви побачите, що сьогодні ви купили за сто доларів, а завтра у вас там десять доларів, мінус дев'яносто відсотків, тут психологічно ви це переживете чи ні, тому що післязавтра воно може бути вже сто п'ятдесят, в залежності того, де ви купуєте.
Угу.
Ну, так само, от, для прикладу, як при падінні біткоїна багато хто вивів стейблкоін в той, той же самий ю ес ді ти.
Ага.
Тобто, навіщо йому там втрачати в біткоїні, він перевів ю ес ді ти, перечекав, можливо, купився в іншій валюті, почекав, ціна впала, ціна пішла в ріст, він закупився на низу, все пішло далі.
І назад, да.
Тобто, ну, це треба відслідковувати, це треба володіти цифрами, володіти об'ємом, володіти тому, скільки проводиться транзакцій.
Я... ро- Клас. Угу.
Якщо буде торгуватися, е, оця от інформаційна графік буде будуватися з торгівлі одного біткоїна, і він, а всі остальні біткоїни в об'ємі не будуть торгуватися, і він там хоч буде нехай мільярд доларів. Це не значить, що його ціна мільярд доларів, тому що ринок не наповнений цією валютою.
Угу.
Тому це все має значення. І в даному випадку я вважаю, що, ну, можливо, не ті люди, не ті обставини, не це. І ні один криптотрейдер не застрілився, є такі, хто втрачали все, житло, будинки, машини, ну, ще не один не застрілився. Ну, втратив, то втратив, це таке. А якщо це чужі гроші були, то да. Через то навіть той, хто хоче спробувати себе в цьому навчанні, це дуже гарний приклад для того, що треба подумати декілька разів.
Угу.
Чи зможеш ти з чужими грошима, як інвестор, дати їм можливість збагатитися, тому що це досить складно, не маючи відповідних знань, навичок і досвіду.
Мгм. Опс. Я повністю з вами е, згоден. І єдине, що яку пораду від себе можу дати, слухайте, шановні мої, якщо вам хтось буде розповідати, що дай мені от один, я тобі завтра п'ять, Просто, от що я вам пропоную? Це не, безкоштовно. Чат джі пі ті, серйозно, в Гуглі, чат джі пі ті. Просіть його з-, з-, зробити вам невеличкий договір між вами і цією людиною. І пропишіть там обов'язки, що він вам обо-, о, і підпишіть цю історію, і ска-, і попросіть цю людину за-, о, завірити це нотаріально. Чи погодиться ця людина на цю історію? Я думаю, ні. Вона одразу вам буде розповідати про ризики, про реальну історію з криптовалютами, з чим це пов'язано. Ну, нажива велика, ти ж один дав, отримав п'ять, п'ять отримав за, за один, але ти знай, що ти можеш втратити і той оди-, о-, один, і ніхто не понесе відповідальності. Тому ще раз кажу, напис-, договорчик, давай по-, спробуємо з тобою. Якщо з-, звідти почуєте про ризики і цю історію, тоді знайте, що вам ця людина не потрібна. Ну, серйозно. Не, не потрібно. Ви знайдете ще тридцять три таких людини в інтернеті, п'ятдесят три безкоштовних курси, сто мі-, мільйонів ві-, відео також з безкоштовними порадами в будь-якій мов-, мові світу. Але це час, я розумію, вам не хоче, не хочеться. Ну, не буває безкоштовного сиру. Так не буває. Це от бі-, від мене така порада, бо дійсно, ви праві, я з вами згоден, у нас люди думають, що о, тут один, ну він же ж гуру, він шарить за крипту. <laughs> Завтра п'ять. Хто ти йому такий, що він тобі п'ять надасть? Ну, ну серйозно, ну з чого? Окей, все. Дякую, пане, пане Віталій, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе, до наступної зустрічі.
Дякую, взаємно.
А нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.